Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight, серія L E D Can на цоколь D п'ять S з температурою світла шість тисяч Кельвін. Постачається комплект фірмовій упаковці. Тут у нас знаходиться інструкція і також ось такі масивні L E D-лампи. L E D-лампи мають потужність, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження: активна в вигляді вбудованого кулера і пасивна в вигляді ось таких радіаторів. Живлення під'єднується на дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. Живлення дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. Цоколем, він також металевий. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку в даних ламп вісім тисяч люмен, кольорна температура шість тисяч кельвін, тобто у нас буде білий світловий потік. Обов'язково потрібно пам'ятати, що при кожному заміні, при кожній заміні лампи обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб вони не засліплювали інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.